Олексій Васильович, таке питання. Ви по роду своєї діяльності і за службовими обов'язками відповідаєте за боротьбу з корупцією. Скажіть, будь ласка, що було зроблено в дві тисячі дванадцятому році, яких корупціонерів виловили? Можливо, в ратуші хтось знайшовся? Чи, можливо, ви дієте за принципом таким, щоб подолати мафію, треба її очолити? Дякую за відповідь.
<clears throat> За таким принципом я не дію. Для мене це не годиться. І я далекий від такого бажання очолювати мафію. І того не буде ніколи зі мною. Однозначно. Ця фраза взята з анекдоту відомого. Я думаю, на такій солідній прес-конференції застосовувати анекдоти, ну це несерйозно. Це говорить про легковажність автора такого запитання. Але е, що нами було зроблено? Здійснена широка програма боротьби з корупційними явищами або елементами, навіть натяками на корупцію. Ця програма не вичерпана, і робота над нею буде продовжуватися. В міській ратуші немає жодного корупціонера і немає навіть ознак корупційних дій. Це я вам гарантую. В разі, якщо би мені стало відомо, хоч малесенький штришок, найменший штрих про появу корупційних дій, ця людина попала би під контроль правоохоронних органів негайно. У мене на цей рахунок рука не дрогне ніколи. Е, цією програмою, така програма є, вона надрукована, ми її, по-моєму, друкували навіть і в пресі, якщо я не помиляюся. Цією програмою передбачено широкий спектр різних заходів. Взагалі корупція, що вона, яке е, розумове навантаження несе цей вираз? Що таке корупція? Є класичний вираз і класичне визначення, що таке корупційні дії. Якщо виходити з тої класики по визначенню, що таке корупційні дії, вони простежуються в багатьох сферах.
По крайній мірі, є така реальна можливість е- корупційних дій в багатьох галузях. От, наприклад, у дві тисячі одинадцятому році було вжито ряд заходів, пов'язаних з ліквідацією можливостей для корупційних дій в структурах житлово-комунального господарства. Я можу вам доповісти про те, що наші ЖЕКи, а їх було чотири на території Дрогобича, явно були в корупційному полі. Явно. Оскільки вони е, займалися поборами, вони привласнювали незаконно е, кошти. Я на одній з прес-конференцій вам наводив приклад по лише одному комунальному такому підприємстві сфери Ж К Х, яке мало самостійний статус, свій рахунок, е- юридичну особу свою, воно, вони представляли. Їх там було п'ятнадцять чоловік в штаті. Дев'ять із них були начальниками, а шість підлеглими. Там був головний бухгалтер, директор, заступник директора, головний інженер, які нахабно, холоднокровно крали гроші, не виплачували кошти робітникам, але інженерно-технічні працівники були повністю забезпечені. І його посадовий оклад на той час складав більше восьми тисяч гривень в місяць.